Вітаю, шановне товариство! Той, хто на початках війни записався до тероборони, звісно, пам'ятає оці фонетичні паролі типу «заздрість, помста», які легко вимовить навіть російськомовний українець, а етнічний росіянин зламає об них свою рускоязичну челюсть. А можна було ввести ще один пароль літературний, бо на слово «садок» кожен українець автоматично відповість «вишневий біля хати». Звісно, вишневі сади росли на території України задовго до того, як Тарас Григорович Шевченко увіковічнив їх у своїй поезії. Дослідники вважають, що вишні були завезені на територію України з Візантії ще за часів Київської Русі. Вишня гарно прижилась у українському кліматі і поширилася по всій території. Якщо подивитися у щоденники іноземних мандрівників шістнадцятого-сімнадцятого століття, то ми бачимо, що вони згадують вишневі сади як невід'ємний атрибут сільського пейзажу нарівні з білими мазаними хатками та пшеничними ланами. Про поширеність вишні на українських землях свідчать і топоніми. Численні населені пункти з назвами Вишні, Вишеньки, Вишневе, Вишняки розкидані по всій території України. Згадки про вишню та вишневі садки можна знайти не тільки в творах українських письменників, але й, звісно, у фольклорі. Мабуть, всі знають цю народну пісню, де підтоптаний кавалір зваблював молоду дівчину. Куплю тобі хатку, та ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Вишня займає одне з почесних місць в українській кулінарній традиції. У старих кухарських книгах можна знайти безліч рецептів з використанням цієї ягоди. Це і вишнева наливка, і вишневий кисіль, різні види вишневого варення, вишукані сирники по-київськи з вишневою начинкою, млинці ляпуни з вишнями, а також пироги, пиріжки та всілякі крученики. І, звичайно, славнозвісні українські вареники з вишнями, які викликають подив і захват у всіх іноземців, яким доводилося куштувати цю чудову страву. Виліплені з тіста вишеньки з хвостиками та двома листочками використовувались для прикрашання обрядових хлібів. Найчастіше вишеньками прикрашали різдвяні калачі та великодні паски.
Дослідники вважають, що парні вишні символізують родючість та великий врожай. Дуже дивно, що при такій популярності вишні ви не знайдете зображення її квітів чи плодів серед рослинних символів, які використовуються у вишивках, розписах хат або кераміки. Правда, деякі дослідники вважають, що вишня уособлена в дереві життя. Ця дивна рослина, на якій одночасно і цвітуть квіти, і зріють плоди, прикрашає практично всі витвори декоративно-прикладного мистецтва, починаючи від весільних рушників, закінчуючи розписами керамічних глечиків. І мені подобається ця версія, бо вишня – це практично незнищенне дерево. Мабуть, ви всі помічали, що молода здорова вишня майже не дає кореневої порослі. Але варто зрубати старе або хворе дерево, і від його кореня відростають десятки молодих пагонів. Скільки разів московити вважали, що вони вже знищили Україну. І від українського народу залишився тільки спорохнявілий мертвий стовбур. Та кожен раз із старого коріння відростали молоді потужні пагони. Козацькому роду нема переводу.